В ефірі новини. Дивіться у випуску. Європротокол, у яких випадках можна скористатися та як правильно заповнювати. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося інтегроване заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Якою буде погода у листопаді, розповіли синоптики Дунайської гідрометобсерваторії. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сьоме листопада орієнтовно такі. триста шість тисяч вісімсот шістдесят осіб особового складу, п'ять тисяч двісті дев'яносто три танки, дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці бойових броньованих машин, сім тисяч чотириста десять артилерійських систем, вісімсот шістдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сімдесят засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сорок дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. У зв'язку зі збільшенням кількості транспорту на дорогах Ізмаїла доволі часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з незначними збитками. У зв'язку з цим патрульна поліція нагадує водіям про можливість скористатися європротоколом. У яких випадках ним можна скористатися та як правильно заповнювати, дивіться у сюжеті. Останнім часом у зв'язку зі збільшенням кількості транспорту на дорогах Ізмаїла доволі часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з незначними збитками. У зв'язку з цим патрульна поліція нагадує водіям про можливість скористатися європротоколом, паперовим або електронним бланком для оформлення Де Те Пе самостійно, без виклику поліції.
Його можна використовувати, якщо Відсутні травмовані чи загиблі. Не завдано матеріальної шкоди третім особам. Учасники дорожньо-транспортної пригоди мають дійсні поліси обов'язкового страхування. Між учасниками дорожньо-транспортної пригоди досягнуто згоди щодо всіх обставин пригоди. Водії-учасники Д Т П перебувають у тверезому стані. І сума збитків після дорожньо-транспортної пригоди не перевищує вісімдесят тисяч гривень.
Заповнити документ можна за допомогою інформаційної системи «Електронний європротокол» прямо на місці дорожньо-транспортної пригоди за допомогою смартфону.
Цифровий сервіс фіксації Д Т П перевірить на коректність заповнених даних та вкаже на помилки. Дані про Д Т П відразу будуть надіслані страховим компаніям обох сторін та внесені в базу даних Моторно-транспортного страхового бюро України, тобто М Т С Б У.
Також можна скористатися спеціальним паперовим бланком. Його власник авто отримує безкоштовно під час укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. У разі складання європротоколу водії мають право залишити місце дорожньо-транспортної пригоди та звільняються від обов'язку інформувати про це поліцію.
Переваги користування європротоколом. Не потрібно інформувати та очікувати патрульних. Можливість залишити місце Д Т П відразу після складання європротоколу. Водій звільняється від адміністративної відповідальності, тобто посвідчення водія не вилучаються, матеріали не направляються на суд, штраф не накладається. І це економія власного часу.
Якщо європротокол укладався в паперовій формі, водіям необхідно звернутися із своїм бланком заповненого європротоколу до страхової компанії, з якою укладали договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це потрібно зробити не пізніше трьох робочих днів з дати Д Т П. Однак перед тим, як складати європротокол, обов'язково переконайтеся, що в іншого учасника дорожньо-транспортної події є діючий страховий поліс. Крім цього, необхідно пам'ятати, при оформленні європротоколу страхове відшкодування є додатково лімітованим. Такий ліміт складає п'ятдесят тисяч гривень. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід для учнів Старонекрасівської загальноосвітньої школи. В рамках програми «Музейна педагогіка» відбулася екскурсія залами художнього музею та були проведені творчі та музичні інтегровані заняття. Подробиці розкаже наш кореспондент.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося інтегроване заняття в рамках програми «Музейна педагогіка» для учнів Старонекрасівської загальноосвітньої школи. На початку зустрічі була проведена екскурсія залами Ізмаїльського художнього музею, на якій учні детально розглянули авангардні твори персональної виставки члена Національної спілки художників України Олега Недошитка, а також познайомилися із персональною виставкою Михайла Пейкова та виставкою «Буджацька палітра».
Крім того, для дітей був підготовлений тематичний майстер-клас, на якому вони мали змогу власноруч виготовити осіннього їжачка у техніці аплікація. Дитина, яка займається аплікацією, задіює всі свої сенсорні можливості, розрізняє кольори і відтінки паперу для творчості, відчуває різноманітність матеріалів. Після майстер-класу дітей очікувало музичне заняття.
Спеціально для учнів було підготовлено дуже цікаве та творче практичне заняття. Це майстер-клас у техніці аплікація, де діти виробляють власноруч таку поробку з, з кольорового паперу. Тож це розвиває їх творчий потенціал, це розширює їх світогляд.
На інтегрованих заняттях діти дізнаються цікаву інформацію та залишаються задоволені після проведеного часу в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Учні та викладачі ліцею з великим захопленням провели час. В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище у Подунав'ї. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Непомітно пролетіли теплі два місяці осені. Чи зміниться ситуація з приходом листопада? Ми дізнавалися у провідних синоптиків Дунайської гідрометобсерваторії. Дивіться далі.
Непомітно пролетів жовтень дві тисячі двадцять третього року. Другий місяць осені став одним з найтепліших з дев'ятнадцятого століття.
Октябрь месяц в Измаиле оказался очень теплым и сухим. Среднемесячная норма осадков составила всего шестнадцать процентов, а температура воздуха среднемесячная превысила более четырёх градусов.
Максимальная температура в октябре месяце у нас перекрыла показатели температурные по наблюдениям за весь период наблюдения сорок пятого года по Измаилу и достигла тридцать два и две десятых градусов.
У листопаді цього року, як повідомляють провідні синоптики Дунайської гідрометобсерваторії, температурний режим та кількість опадів у межах норми.
Сейчас погоду определяет обширный циклон, который распространяется над всей Европой. Мы находимся в южной периферии этого циклона. Вынос воздушных масс у нас происходит с юга, с юго-запада. Поэтому у нас будет тепло.
В начале ноября месяца до середины его будет определять передняя часть ложбины циклона с центром над Великобританией. Этот циклон является очень обширным и старым барическим образованием. Мы находимся в передней его части, поэтому у нас все время происходит вынос тепла.
Крім того, у зв'язку з переважанням теплої погоди в окремі дні місцями в Ізмаїлі можливі дощі.
Основные фронты проходят чуть севернее, У нас только в отдельные дни будут наблюдаться небольшие дожди, в ночные часы будут ожидаться туманы.
Тож до середини листопада очікується температурний режим з позначкою плюс.
Ночью пять-десять градусов тепла, днем пятнадцать-двадцать градусов. В отдельные дни даже будет прогрев до двадцати двух градусов. И после пятнадцатого-шестнадцатого ночная температура тоже немножко упадет до трёх-пяти градусов тепла.
Синоптикині наголошують, що стійкого переходу середньої температури повітря через нуль градусів у бік зниження не відбудеться.
В целом ожидается ноябрь около нормы. Норма среднемесячная температура шесть и четыре градусов тепла и количество осадков по норме тридцать шесть миллиметров. То есть погода будет ожидаться в пределах годовых норм.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
З першого по четверте листопада у Бельгії проходив чемпіонат Європи з годзюрю карате. У спортивному заході взяли участь вихованці Ізмаїльського спортивного клубу «Сварожичі», які гідно представили Ізмаїл на міжнародних змаганнях та вибороли призові місця. Перше місце завоювали Денис Стариця та Андрій Вазанов, друге місце – Мирон Філіпов, а третє – Тимофій Калошин. Крім того, тренер ес ка «Сварожичі» Петро Волонщиков отримав міжнародну суддівську категорію. На Одещині поліцейські затримали містянина, який відправив утриманцю слідчого ізолятора посилку з наркотичним засобом. Правоохоронці встановили, зловмисник, діючи з наразі невстановленими особами, підтримував зв'язки із приятелями, які потрапили до одеського слідчого ізолятора. Отримував від них замовлення на поставку наркотиків, збирав бандеролі та відправляв адресатам поштою. Після чергового дзвінка від друга правопорушник у себе вдома просочив метадоном печиво і відправив замовнику у СІЗО. Коли посилка прибула за адресою, її вміст вилучили в ізоляторі. Крім того, правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта, під час якого виявили дев'ять полімерних пакетів з речовиною рослинного походження. Результат експрес-тесту показав ознаки особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено – це канабіс. Його зловмисник зберігав з метою подальшого збуту до місць позбавлення волі. Вилучену рослинну речовину правоохоронці скерували на експертизу. Сім років позбавлення волі загрожує жителю Ізмаїла, у якого поліцейські виявили незаконну зброю, набої, вибухову речовину, канабіс та коноплі. У липні співробітники поліції викрили чоловіка і провели за місцем його мешкання санкціонований обшук, в ході якого в одній із кімнат будинку виявили пістолет, тридцять вісім набоїв, а також три пластикові ємкості від пігулок з нітроцелюлозним порохом.
Дозвільних документів у громадянина не було. Крім того, на кухні у металевій банці та у двох паперових згортках поліцейські виявили канабіс масою майже двісті сорок п'ять грамів, а на балконі горщик з коноплями. Зі слів власника обійстя, зброю, бойові припаси та вибухову речовину він придбав у незнайомця та зберігав для самозахисту, а наркотичну речовину виготовляв для власного вживання із вирощених ним конопель.
Після проведення низки судових експертиз та інших процесуальних дій, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури висунули фігуранту обвинувачення за частиною першої статей двісті шістдесят три та триста дев'ять Кримінального кодексу України. Крім того, за фактом незаконного посіву та незаконного вирощування конопель, чоловіка притягнув до адміністративної відповідальності за статтею сто шість прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що він вже сплатив штраф у розмірі п'ятсот десять гривень.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістнадцять копійок, продати за тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень п'ятнадцять копійок, продаж сорок гривень тридцять вісім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу восьмого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень короткочасний дощ, вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду, вдень південно-західний дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім десять градусів тепла, вдень вісімнадцять двадцять градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду, пориви десять одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів, вдень шістнадцять вісімнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.